У селі Тисменичани Івано-Франківської громади на фасаді ліцею відкрили пам'ятні дошки вісьмом жителям села, які загинули у боях за Україну: Степану Чуйку, Роману Шимановському, Любомиру Лукачу, Дмитру Горбейчуку, Володимиру Кушнірчуку, Василю Кучераку, Руслану Смеречуку та Володимиру Козаку. Як розповів Суспільному директор Тисменичанського ліцею Василь Луцюк, семеро бійців вчилися у цьому навчальному закладі.
Знав всіх, і навіть Степанові Чуйку і Володі Кушнірчуку, ну, недавно досить так на цьому шкільному подвір'ї атестати ще вручав. Пам'ятаю, Революція Гідності. Вони ще вчилися в школі. Це 2000, почалася Революція Гідності. Ми їх сварили: хлопці, не тікайте на Майдан. Вони з прапорами тікали в Франківськ на Майдан.
Заступниця директора з виховної роботи, вчителька історії Тисменичанського ліцею Марія Чуйко пригадує свого учня Степана Чуйка, 23-річного азовця, який загинув при обороні Маріуполя.
Я його вчила до 9 класу, тому що він пішов потім далі вчитися. Це з самого дитинства патріот України. Він дуже любив історію. Дитина дуже допитлива була. І він от завжди мені такий білобрисий хлопчина, розумний, спокійний. І завжди на перервах він підходив до мене. І ще ми цілу перерву з ним розмовляли.
Староста села Тисменичани Сергій Баланюк розповідає, що полеглі бійці стали на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення росіян.
Ми організовували транспортні засоби, поїздки, все, що можна було, і допомагали хлопцям добиратися до військкомату. Хлопці тільки почули про те, що така процедура є, вони прийшли до нас у сільську раду, приміщення, значить, хто отримав повістку, хто ще не отримав, сам прийшов безпосередньо. Роман Шимановський сам телефонував мені про те, що він хоче прийти отримати повістку, що відправляється на фронт.
За словами Сергія Баланюка, зараз приблизно 100 військовослужбовців із Тисменичан захищають Україну від окупантів. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.